Добрий день, вітаю вас у п'ятому відео наших дихальних вправ для заспокоєння. У цьому відео буде дуже цікава, як на мене, вправа диханням, дихання зі звуком бджоли. Тобто ми будемо робити такий а, мугикаючий звук, а, видихаючи. Дуже багато корисних властивостей у цієї дихальної вправи, як і ментальних, так і фізіологічних. Ця вправа дуже корисна для людей з стресом, тривогою, якимись нервовими ситуаціями. Вона дуже допомагає заспокоїтись, сфокусувати свою увагу саме на цих вібраціях, які ми будемо створювати самі собі. З фізіологічної точки зору вже досліджено, що роблячи оцей звук гудіння бджоли, можливо, як би ми в житті назвали мугикання, оці вібрації, які ми будемо створювати, збільшують вироблення оксиду азоту у нашому носі і навколо носових пазухах. Трошечки розповім про оксид азоту, але взагалі додам в опис посилання на дослідження і посилання на, на більш розгорнуту інформацію. Якщо ви вже повертаєтесь до цього відео не перший раз, будь ласка, промотуйте цю інформацію і йдіть зразу до самої вправи безпосередньо. Отже, у нашому тілі виробляється оксид азоту, газ, який дуже корисний. Також він виробляється у нашому носі і навколо носових пазухах. Дуже багато корисних властивостей цього газу. Він зменшує тиск, розслабляє кровоносні судини, що, звичайно, покращує кровообіг. Він працює проти запалень в організмі, збільшує, покращує імунну систему, допомагає серцево-судинній системі, взагалі дуже багато корисних речей. Він покращує пам'ять, покращує засвоєння нової інформації, покращує лібідо. І одна з причин, чому дихати носом правильно і чому це дуже важливо, саме через утворення оксиду азоту у навколоносових пазухах, і які цей оксид азоту ми потім а, несемо у нижні дихальні шляхи. Люди, які дихають через рот, позбавляються цих корисних властивостей оксиду азоту. Він виробляється в інших частинах тіла, але ми, скажімо так, добровільно позбавляємося тої великої частки, яка виробляється у носі і навколо носових пазухах. А ця вправа, вправа гудіння бджоли, досліджено, що вона допомагає виробити оксид азоту у наших навколоносових пазухах у п'ятнадцять разів більше, ніж звичайно. Мабуть, от ці вібрації, які ми будемо створювати, трошечки прискорюють вироблення оксиду азоту. Це помимо, знову ж таки, ментальних корисних властивостей цієї вправи. Отже, перейдемо безпосередньо до самої вправи. Вправа виконується як? Ми закриваємо вуха, ось тут ці крильця, Ми їх тиснемо всередину, закриваємо вуха, вдихаємо через ніс і видихаємо, створюючи оцей звук, звук бджоли, так? Тобто мугикання ось це. Я продемонструю зараз, сподіваюсь, його буде чути. І ми робимо цей звук доти, доки нам комфортно видихати. Тобто ми сповільнюємо ще й видих. А якщо ви пам'ятаєте з попередніх відео, то сповільнювати дихання, сповільнювати видих – це також корисно. Хочу наголосити на тому, щоб оцей, оці вібрації, які ми відчували, щоб вся увага саме йшла на вібрації, і ми концентрувалися саме їх збільшувати в оцих навколо носових пазухах. Інша, інший варіант, який мені теж подобається, єдиний мінус в тому, що вхляють плечі, коли тримаєш таку позицію дуже довго, це великими пальцями закриваємо вуха, а решта пальців кладемо на обличчя. Саме вже цей жест заспокоює, якщо ми в якомусь такому стані стресовому чи нервовому стані, от просто доторкнутися до свого обличчя заспокоює, тому вже кладучи долоні на обличчя, є саме по собі заспокійливо. І знову ж точно те саме робимо, вдихаємо як повільно, як тільки можемо, комфортно, не перевдихуємо, не робимо це дуже швидко. І видихаємо стільки, наскільки нам комфортно, створюючи а, звук от бджоли. Знову ж таки, єдине, що після того, як робити це кілька хвилин, вклеють плечі, хочеться отак от опустити руки. Тому а, вибирайте варіант, який вам зручніший. Ми зробимо разом всього десять раундів. Решту ви можете продовжувати е, самостійно. Тож готуємося, заспокоюємося знову, як в попередньому відео. Можливо, вам хочеться трошечки розімнути шию, можливо, хочеться трошки заокруглити хребет, потім вигнути хребет, порухатися так, щоб ви взяли кілька хвилин тут зрозуміти, як ви почуваєтесь зараз. Можливо, вам не сподобається рухатись і розминати хребет, можливо, ви хочете сісти спокійно і просто просканувати своє тіло. Отже, починаємо. Хочу нагадати, розслабляємо щелепу, язик, притуляємо до піднебіння, ховаємо його за передніми зубами. Концентруємося на вібраціях саме навколо носових пазухах. Ви також можете експериментувати із висотою, з гучністю цих вібрацій, які ми створюємо з цим звуком бджоли. Отже, я буду закривати вуха вказівними пальцями десять раундів. Вдихаємо спокійно. Один, два, три, чотири. Видихаємо.
Продовжуємо самостійно стільки, скільки вам хочеться, скільки можеться. І побачимось в наступному шостому відео.